Перша ідея була от саме про 10 тисяч чашок, горняток. Були такі випадки, що знайомишся з людиною якоюсь, і потім починаєш говорити, а вони кажуть, а в мене є ваше горнятко. Ну, це прямо аж до мурашок.
А скільки зараз?
Вже 12 тисяч 500. Робота з ветеранами це буде головна діяльність, але не основна, тому що працювати з ветеранами потрібно мати кошти. Щоб мати кошти, їх потрібно десь заробляти. Заробляти кошти для роботи з ветеранами я буду, власне, в майстерні своїми виробами, які можна буде, ну, які вже можна придбати на сайті. На аукціон в Норвегію. Якщо я почав арт-резиденцію робити, хочеться вже, щоб вона запрацювала і потихеньку її розширювати, додавати якісь послуги, щоб могли люди приїхати там сім'ї чи групи невеличкі, відпочити, погончарити. Буду пропонувати велосипедні маршрути. Можливо, цього літа вдасться навіть придбати кілька байдарок, бо в нас Случ поряд. Соціальний проект, і він корисний для суспільства. Я думаю, що десь за місяць ми справимося і відкриємося.